Що ж, друзі, почалося. Старий добрий Трамп починає свою гру. Після зустрічі Віткоффа і Путіна, очевидно, провальної, Дональд Трамп, 47-й президент Сполучених Штатів Америки, вводить негайно мита щодо Індії. Але тут є маленький нюанс, тому що на черзі наступні країни, які купують нафту в Росії і таким чином фінансують війну Путіна проти України. Мене звати Ігор Гаврищак, на календарі 6 серпня, середа. Давайте з вами традиційно оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою доступною мовою. Якщо ви вперше на цьому YouTube-каналі, закликаю вас підписатися, прокоментувати, написати, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. Звичайно ж, тисніть лайк і діліться нашою з вами розмовою. Це важливо, аби просувати український контент і боротися проти російської пропаганди. Почнемо з того, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підписав указ про введення додаткового мита для Індії в розмірі 25%. Так, ви зараз скажете, це не 100%, це не 500%, це лише 25%. Але це гнучка річ в цьому документі. Ці тарифи він може збільшувати і не лише проти Індії. У відповідній заяві Білий дім зазначив, що додаткові мита пов'язані із закупівлею російської нафти. Мита США проти Індії за імпорт нафти з Росії застосовуватимуться до товарів, які надійдуть через 21 день після підписання указу, випливає з цього документа. Там заявили, що адміністрація може поширити аналогічні тарифи на інші країни, які будуть спіймані на імпорті російської нафти. Тобто вступає в дію цей указ 27 серпня. Білий дім також зазначив, що йдеться про закупівлі російської нафти через посередників або треті країни, де походження нафти може бути обґрунтовано відстежене до Росії. Більше того, і це дуже важливо, в цьому документі також Трамп прирівняв Росію, увага, до загрози нацбезпеки Сполученим Штатам Америки. У підписаному указі цьому, там де накладається 25% тарифів на Індію закупівлі російської нафти, Росія називається надзвичайною загрозою безпеці Сполучених Штатів Америки. Що ми з цього розуміємо? Ну, по-перше, що Індія – це відправна точка, тобто бідна Нью-Делі в лапках, на ній тестує Трамп свої мита. Обіцяє цей документ також накладати ці мита на інші країни, і я сподіваюся, що це буде поширюватись, розширюватись, і кільце навколо Путіна буде звужуватись. І ці удари по економіці Російської Федерації, які і так важко, ми сьогодні ще про це згадаємо, будуть ще сильнішими. Ну і зрозуміло, що ці тарифи він ввів після того, очевидно, як йому Стів Віткофф доповів про зустріч з Путіним. А як вона сьогодні відбувалася?
Спецпредставник президента США Дональда Трампа по Близькому Сходу Стів Віткофф сьогодні провів зустріч в Кремлі з диктатором Путіним. Вона, до речі, тривала орієнтовно 3 години. За даними їхнього пропагандистського РІА Новості, відразу після прильоту до столиці Російської Федерації Москви Віткофф зустрівся, до речі, з Кирилом Дмитрієвим, це представник фонду прямих інвестицій, очільник цього фонду. Вони прогулялися до ресторану «Восход». Потім делегація чиновника сіла в автомобіль і залишила парк. Згодом з'явились кадри, як він зустрічається з Путіним. Ну і нагадаю, ця важкі перемовини, очевидно, тривали безрезультатні 3 години. Блумберг напередодні повідомляв, що, можливо, Путін спробує піти на зустріч, спробує задобрити Трампа, запропонувавши часткове перемир'я в повітрі. Але це небезпечна річ. Про це сказав, до речі, керівник Центру протидії дезінформації Коваленко. Я про це ще згадаю. Бачимо, що, очевидно, ні про що не вдалося домовитися. Натомість, перед заявою Трампа про 25% вийшов до людей, скажімо так, радник Путіна Юрій Ушаков. До речі, на зустрічі сиділи Кирил Дмитрієв, Путін, Ушаков і навпроти сидів Стів Віткофф. Так от, що сказав Ушаков, ще не знаючи, що мита будуть підняті. Відбулася досить корисна та конструктивна розмова. Якщо називати теми, то передусім, звичайно, це українська криза. Чуєте, криза. А друга тема – це перспективи можливого розвитку стратегічного співробітництва між Росією та Сполученими Штатами Америки. З нашого боку, каже Ушаков, зокрема, з українського питання були передані певні сигнали. Відповідні сигнали отримані і від президента Трампа. Зараз ситуація така, сказав Ушаков, що наш президент володіє повною інформацією, тобто наші сигнали, сигнали від президента Трампа, а Трампу ще про результати цієї зустрічі не доповідали, тому я б утримався від більш детальних коментарів. Ну, бачите, сказав, що конструктивно проговорили українську кризу, як вони називають своє вторгнення в Україну, і нібито працюють в економічних напрямках. А натомість ми вже знаємо, що Трамп назвав їх надзвичайною загрозою безпеці Сполучених Штатів Америки. Чого хотів Путін? Те, що я кажу, він хотів запропонувати, очевидно, якесь часткове перемир'я і тим самим продемонструвати Трампу, що, мовляв, він готовий йти на якісь кроки. Але напередодні, днем раніше, CNN писало, що за своїми джерелами, що Трампу вривається терпіння, він не вірить вже в те абсолютно, що Путін готовий до будь-яких кроків. Більше того, половина видань за океану писала, що Трамп повністю зневірився, він розвернувся від Росії і готовий співпрацювати з Україною. А я вам нагадаю, що вчора також відбувся телефонний дзвінок, незапланована розмова Володимира Зеленського і Дональда Трампа, за підсумками якої Володимир Зеленський повідомив, що проговорили про ситуацію. Я доповів, каже Зеленський, куди, як і скільки б'є Росія по Києву, по інших наших містах.
І нагадав також, що активно розвивається співпраця і будуть підписані угоди щодо надання дронів, виробництво спільне дронів і взагалі співпраця у військово-промисловому комплексу. На додачу хочу вам сказати, що Держдепартамент підписав два документи. Вони нададуть на 200 мільйонів доларів. Ну, очевидно, це оплатять наші партнери з Європи. Це обслуговування прекрасних артилерійських гармат М777. В народі вони називаються «три сімки», «три топора» їх ще називають. А раніше було погоджено, що це буде купівля для нас, для України. А також понад 90 мільйонів доларів надано на логістику і транспортування, яке використовується між країнами Європи, США і Україною. Також нагадаю вам, що вже понад 1 мільярд є грошей офіційно. 4 країни, які сказали, що ми готові, Нідерланди і північні країни скандинавські, вони готові вкладати кошти в озброєння, яке йде зі Сполучених Штатів Америки. До речі, натомість такі країни, як Фінляндія, сказали, що ні, ми не будемо брати участь в цій угоді, вона називається PURL. Це, якщо перекласти цю абревіатуру, це пріоритетний список потреб України. Фіни сказали, ми будемо вкладати своє виробництво в свій ВПК і надавати Україні озброєння. До речі, є ще варіант від Данії, данський формат теж хороший. Бачимо, в всіх напрямках прям працюємо. Данський варіант передбачає, що країни, так, до речі, перша зробила Данія, вкладають кошти в військово-промисловий комплекс України. І таким чином Україна підіймає своє ВПК і в майбутньому буде все менше і менше залежна від постачання, від домовленостей і від зміни якихось політичних режимів тих чи інших наших партнерів. Данія, нагадаю, фінансує в нас виробництво артилерійських гармат Богдана. І останнє повідомлення – це те, що в Україні на місяць виробляється 30 Богдан самохідних установок і, звичайно, причіпних разом. Але одна Богдана на день – це вже дуже потужно. Ну і, власне, про те, очевидно, на що не погодився Трамп, ну або що пропонував Путін, так, краще так сказати, бо ми ще не чули, що сказав Трамп. Він ж такий, що може ввести санкції, а потім сказати, що ми приймаємо, хочемо, щоб Україна <laughs> прийняла перемир'я в повітрі. Так от, Росія хоче повітряного перемир'я з Україною без припинення війни, щоб накопичити ресурси для відновлення ударів в потрібний для них момент. Ми, до речі, вчора про це я вам казав, ви в коментарях писали, що дехто з вас, що а ми що не накопичуємо. Ну, послухайте, так кількість і потужності в Алабузі, де вони збирають свої герані, в рази, в десятки, в сотні більше, ніж наші, наприклад, Ан-196 люті. І про це вже тепер пише очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, що він Написав: росіяни ж далі будуть намагатися затягувати час, але загортати це в ідеї типу припинення вогню в повітрі, але не на землі, про що вже написали західним медіа. Він апелює до Блумберга. Фактично, це пастка, оскільки за цим немає жодного наміру припиняти війну. Коваленко додав, що окупанти мають намір продовжити свою агресію проти України та зробити так, щоб не відчувати болісних ударів вглиб власної території та паралізованого авіасполучення. Керівник ЦПД вважає дії українців успішними, оскільки йдеться про параліч як цивільної авіації, так і вантажної логістики, яка залежить від роботи аеропортів. Також він нагадав, що повітряні удари Російської Федерації майже не досягають військових цілей. Таку агресію загалом спрямовано на громадянське, перепрошую, населення. Тому Російська Федерація і хоче повітряну паузу, аби накопичити купу ресурсів для відновлення ударів в потрібний для них момент і уникнути санкцій зараз, продовживши війну на землі. Важливим має бути повне припинення вогню і зустріч лідерів. Все інше – фінти росіян, яких не можна допускати і треба одразу бити санкціями. Ну, бачимо, санкції є, і вчора ж справді ми з вами говорили. Окрім того, що Росія таким чином буде накопичувати, вона ще й побоюється, що ми будемо бити по їхніх тилах ще більше. Це болісні удари, зараз про них згадаю. У мене ще є така, знаєте, теорія, не знаю, наскільки вона правдива, що Путін і планував таке запропонувати Трампові, тому що вони знають, що наші сили оборони, сили безпілотних систем дуже боляче б'ють по їхній інфраструктурі, критичній і військовій. А натомість Путін активно почав останні півтора місяці бити по цивільній інфраструктурі. Це і Київ, ви прекрасно знаєте, балістика на інші міста. І, очевидно, він це робив, ну, тому що він геноцидник, а потім, аби запропонувати Трампові: слухайте, ну ми не б'ємо, і вони хай не б'ють. Можливий такий варіант. Але чому це болісні удари справді по Росії? Тому що за останні 15 днів і сьогодні ніч не виключення, по Ростовській залізниці були повторне влучання. За останні 15 днів Україна нанесла 13 ударів по логістиці залізниці на фронт через, до речі, Донецьку область, через Таганрог на Маріуполь і через Тамань, потім Керченський міст. По цих от за останні 15 днів, вам наголошу, було 13 ударів. Все палало і горіло. Ну і давайте згадаємо НПЗ 2 серпня. Це Новокуйбишевський, який повністю припинив роботу, і Рязанський, який в два рази зменшив свою потужність. Ось справжня сила ударів оборонців України. Звичайно, що це не подобається Росії. Більше того, ці санкції, які будуть накладені вже будуть діяти з 27 серпня, які на Індію, а потім згодом на інші країни, повторюсь, треба більше відсотків. 25 – це мало, тому що вони далі спробують продавати, але купувати. Але думаю, якщо Індія не відмовиться від купівлі, то ці мита будуть ще раз підняті. Так от, Росія і так відчуває дуже серйозні проблеми з бюджетом.
Через стрімке падіння нафтогазових надходжень та роздуті військові видатки офіційно уряду Росії доведеться вдруге за рік вносити зміни до федерального бюджету на поточний рік. Про це представник Мінфіну Російської Федерації розповів російській газеті «Відомості». Він уточнив, що наразі уряд Російської Федерації готує план бюджету на наступні 3 роки та оновлює економічний прогноз. За його словами, разом із внесенням цих документів на розгляд Держдуми, а вони мають це розглянути до 30 вересня, уряд одночасно внесе і нові поправки до бюджету на поточний рік. Представник російського Мінфіну не уточнив, що саме передбачають ці правки. Російські експерти переконані, що уряд Російської Федерації йому доведеться вдруге від початку року збільшити бюджетний дефіцит через уповільнення економіки та падіння нафтогазових доходів, яке в останні місяці сягнуло 30%. До речі, за останній місяць справді доходи російського бюджету від продажу нафти і газу впали на третину порівняно із місяцем таким самим минулого року. Аналітики прогнозують, що дефіцит бюджету Росії буде 8 трильйонів рублів. Нагадаю вам, що наприкінці червня російський диктатор Путін вже затвердив зміни до федерального бюджету 2025 року, які передбачають різке зниження плану щодо нафтогазових доходів. І от знову ж таки вже будуть розглядати за кілька місяців знову менше надходження. Вмирає російська економіка. Більше того, якщо ви не вірите цим цифрам, я вам наведу трішки інші цифри, що у першому півріччі цього поточного 25-го року в Росії припинили роботу 141 тисяча компаній, що майже в півтора рази більше, ніж з'явилося нових, бо з'явилося 95 тисяч компаній, а 141 зникла. Тобто російські підприємства зникають. От просто як немає їх, от банкрутуються. І, до речі, головне слово, до речі, свого часу аналітики казали 25-го року, найпоширеніше серед економіки Росії буде банкрутство. З чим ми нашого ворога і вітаємо. Трішки про внутрішню арену. Нарешті це трапилося. Бюро економічної безпеки отримало свого законного очільника. Олександра Цивінського призначено директором Бюро економічної безпеки України. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Після рішення конкурсної комісії, належних перевірок і проходження поліграфа немає застережень щодо його кандидатури. Очікуємо на оновлення роботи бюро, зміцнення інституцій та досягнення вагомого рівня довіри між бюро і українськими підприємцями. Важливо, сказала Свириденко, щоб економічні відносини в Україні не спотворювалися тіньовими схемами та щоб бізнес міг розраховувати на повагу з боку держави. До речі, це рішення вже привітали багато європейських установ і лідерів інших країн, в тому числі і представники Великої Сімки. Але я вам хочу нагадати, що це була абсолютно якась, вибачте, клоунада, тому що як все відбувалося.
Я вам нагадаю, що 1 серпня прем'єрка Свириденко повідомила, що провела розмову з Цивінським і домовилася, що він пройде поліграф. Зараз про це окремо згадаю. Яка була взагалі історія? Що 25 червня комісія з добору директора БЕБ, Бюро економічної безпеки, обрала переможцем саме Олександра Цивінського, який раніше був керівником підрозділу детективів у другому головному управлінні НАБУ. 30 червня, через 5 днів, комісія передала прем'єр-міністру України подання щодо переможця конкурсу. Уряд мав затвердити цю кандидатуру протягом 10 днів. Комісія з добору директора Бюро економічної безпеки вирішила не переглядати свої рішення, тому що уряд відмовився. Тут є два важливих нюанси. По-перше, уряд не має повноважень приймати чи не приймати на посаду Цивінського. Вони просто мали повноваження лише затвердити його на посаді, бо комісія незалежно обрала. На цьому повноваження уряду завершилось. Але ні, вони відправили якісь документи до Служби безпеки України, аби перевірити Цивінського, бо начебто в нього є якийсь російський душок. СБУ, хлопці Малюка відповіли, що нічого немає, все добре. Потім оце от Свириденко зустрілася з Цивінським і сказала, давай ти пройдеш поліграф. Але ви зрозумієте, та байдуже, що цей поліграф би показав, тому що немає ніякої норми, що після конкурсної комісії майбутній очільник БЕБ має пройти поліграф. Це собі таки придумали цей поліграф. Ну добре, покаже цей поліграф, що я не знаю, що Цивінський не з цієї планети, що він на Марсі зустрічався з Путіним, умовно кажучи. Ну, ми всякий абсурд придумаємо. Байдуже, такої норми немає. Все ж таки, бачимо, дотиснули і нарешті його призначили. Тому Олександр Цивінський офіційно очільник Бюро економічної безпеки. Також хочу вам розповісти ще один геополітичний крах ПУТІНА. Тому що президент США Дональд Трамп планує 8 серпня провести в Білому домі зустріч з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. І з ким ви б подумали? Так, з прем'єр-міністром Вірменії Ніколою Пашиняном. Про це пише Wall Street Journal. За повідомленням, сторони мають укласти історичну мирну угоду між країнами, які десятиліттями перебували в стані збройного конфлікту. А я вам нагадаю, що Росія роками, і зараз, до речі, має бази військові в Вірменії, намагалася бути посередником в цій війні, в цьому конфлікті між Вірменією і Азербайджаном, намагалася мати своїх миротворців, намагалася Зангезурський коридор контролювати через Вірменію, аби її так звані миротворці були. А тут їй дають великого копняка. І Алієв та Пашинян вдруге без посередництва Росії, раніше зустріч вже була в Об'єднаних Арабських Еміратах в липні, а зараз вони в серпні підпишуть угоду при Сполучених Штатах Америки. І Росія йде лісом. На завершення хочу вам сказати, що цікаве дослідження. Ну, по-перше, я вже розповідав, що виборці Трампа тотально не люблять Росію, підтримують Україну, цифри були наведені вам, а тепер з'явилось нове опитування, що президент України Володимир Зеленський посідає друге місце у рейтингу популярності серед американців, випереджаючи президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Про це свідчать результати липневого опитування Галап.
Так от, про це і пише, до речі, Телеграф видання. Зеленський має чистий позитивний рейтинг плюс 18, поступаючись лише кому, знаєте, кому цікаво, папі римському Леву 14-му. Він родом з Америки, в нього плюс 46. На третьому місці сенатор Берні Сандерс із показником, перепрошую, позитивним рейтингом плюс 11. В Трампа мінус 16. Стільки ж, як і держсекретар Марко Рубіо. Ще нижчий рейтинг у прем'єр Ізраїля Біньяміна Нетаньяху – мінус 23. І найбільше в Ілона Маска – мінус 28. Що ж, такими були найважливіші новини на вечір 6 серпня в середу. Попрошу вас, підпишіться на цей YouTube канал. Щодня працюємо для вас, оновлюємо аналітику, зведення по фронту і що відбувається, от як ми сьогодні проговорили, в геополітичних напрямках. Лишайте свої коментарі, ваші роздуми, ваші пропозиції, запитання, можливо, ваші якісь претензії. Дуже важливий зворотній зв'язок. І діліться нашою розмовою. Давайте разом розвивати україномовний контент.